Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Evade. Я вже дуже давно в цю гру не грала і не знаю, тут, мабуть, багато було обновлень. О, а це, ну, начебто ця карта вже була, але тут піднімає. Чого я так бігаю? Я так раніше не бігала, тут реально якийсь евент, я ще так швидко бігаю. Вау, а що це за сходи? Тут підніматися можна, вау. Розочки якісь збирати можна. Так, треба людей рятувати. Ну, так, мені щось страшно.
I look like a Minecraft dirt block. I look like a Minecraft dirt block. I dyed my hair green to prove
Капець, я вижила!
I look like a Minecraft dirt block.
Капець! Люди, вибачте, я спробую вас врятувати. Ага, там. Де? Там наче картина. Так, біжим. Треба врятувати хлопчика.
I look like a Minecraft dirt block.
О, ну.
I look like a Minecraft dirt block. I dyed my hair green to prove to you guys that I don't look like a dirt block. Look at it. Look at it.
Мені страшно, капець! Тікаємо. Блін, мені так страшно.
Crazy once. They locked me in a room, a rubber room, a rubber room with rats.
О, ну, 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 ну.
And rats make me crazy. Crazy?
Я під водою.
I was crazy once. They locked me in a room, a rubber room, a rubber room with rats.
Я під водою. Тікаємо. Мишка там загубилася, слава Богу. Тікаємо! Блін! Ця гра тепер набагато крутіша, ніж була. Тут якась пещера. Вау! Я щось так. Що це таке? Офігеть, тут якийсь потайний прохід. А ну-ка, давайте подивимося, що там в кінці. Я пливу, так от пливу. Сподіваюсь, мене тут ніхто не знайде. Монстрів. А в мене жизни мало. Ні, я. Блін. Тут була якась штука така. А мені тут ніхто не допоможе, просто подивіться. Я під картою. Мені тут ніхто не допоможе, я просто під картою.
Так, загрузилося, і ми. Да, я на цій карті наче була. О, ні, я ще на ній не була. Вау. А, я не була тут, схоже, взагалі круто! Тут давайте спробуємо. Де будуть монстри спавнитись? Не знаю. Так, біжим, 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 біжим і. Уху! Так, у мене 100 жизнь. Врятуйте! Стійте! О, ця дівчинка. Давай, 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 рятуй його. А що дають ці розочки? Стой, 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 дівчинка, я тобі зараз ревайвну. Ні! О, ні. Там всі програли. Давайте, нам треба їх врятувати. Давайте. І так на ходу маємо. Таке ховати і все. Давайте шукаємо. Ой, блін! Так, ревайваємо його. І тікаємо. Давайте, давайте, давайте. Так ми не пригнемо. Не знаю, як ми стрибнемо. Отак от і поплили. Так, де? Креветус? Так, давайте, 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 давайте. Ми маємо виграти. Я виграла. А, вони. Ой, ще й підписниця.
What?
Так, давайте, біжимо! Там ще багато людей. Дивіться, 4 цих, 5, 6. Де вони? Закривай. Закривай.
Down, never what?
О, ні.
Yum, yum, yum.
Ням-ням-ням.
All right, all right, spare me your life story.
Ну, блін. Врятуйте, врятуйте!
Yeah, I want it louder though. Never back down, never what? Never back down, never what?
А, тікаємо!
Yeah, I want it louder though.
Ну!
Never back down, never what? Never back down, never what?
Так. А, ну, навіщо? А, ну! А, ну! Ну, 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 ну! Ні! А! Стрибаємо, дівчинка! Уху! Так, когось вже стукнули. О, тут якась кімнатка така маленька. О, ні! Навіщо я туди зайшла? Ой. Так, я бігаю і мене поставили на ноги. І зараз я хочу врятувати цього хлопчика, який зараз.
Being a hater
Точніше, це я програю.
but like that's just
Угу. Понятненько. Мене, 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 мене. Так.
Ой, навіщо я знову сюди зайшла? Там дуже багато поранених. Так, тікаємо. Я виграла! У-у-у! Survival! Вуху! Так, і там спавняться монстри, тому я біжу нагору. Чого? Мистер Бист! Мистер Бист! Woo! I'm insane five says. I'm Mr. Beast. Тільки що орав. Цей, о ні. Мистер Бист! Так, знаєте, я цього всього не хочу. Я пішла на пляж цього монстра. І він про мене забуде, цей монстр. Де? В мене вийшло. А, чекаємо! Так, я тут на пляжику, в принципі. Поплаваю. О, ні. Що він тут робить? А! Що він тут робить? Я плавала! Ну, клас! Хоч заберу квіточку. Як ви вважаєте, встигну забрати квіточку? Пишіть в коментарях. Давай, давай, давай. Доповзла. Ні, воно не забирається? Ну, клас. Допоможи, будь ласка. Дякую. Угу. О, ні. Вона мене врятувала. Так. Там моя підписниця і врятувала, і зараз ми побіжимо рятувати людей. О, бачите, о, ну. О! Та блін! Емілі!
А чого я йду, а не біжу? О, нарешті я біжу, а не йду. Да блін! Ну я хоч і врятувала одну дівчинку. За Robux. Давайте, будь ласка, будь ласка, дівчинка, ні! А мені цікаво просто, а Емілі ще жива? А! Так, пострибаю на батуті і, якщо що, піду рятувати людей. А мені здається, вони не такі вже й погані. Стрибаємо. Так, чекаємо.
All right, all right, spare me your life story.
Емілі, ні. О, тут якась штука крута. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!